Всім привіт! В минулому відео ми познайомилися з веб-сайтом Play Kotlin Lang, який дозволяє нам написати найпростіші програми на мові Kotlin відразу в браузері без встановлення додаткових інструментів на комп'ютер. За допомогою цього сайту можна швидко розпочати знайомство з мовою Kotlin, але все-таки варто сказати, що реальна розробка ведеться не на сайті. Тому задача на сьогодні – це встановити мінімально можливе середовище розробника, яке буде складатися з всього-навсього одного інструменту – з компілятора мови Kotlin. Що таке взагалі компілятор? В загальному випадку компілятор – це така програма або набір програм, які вміють перетворювати код вашої програми з однієї мови на іншу. В нашому випадку компілятор для мови Kotlin він займається тим, що він перетворює текстовий код, який написали ви, з мови Kotlin в машинну мову, в машинні інструкції, які вже може зрозуміти і виконати процесор вашого комп'ютера. Тобто той код, який ми пишемо, він зрозумілий людям, розробникам, програмістам. Це текстовий код, який ми з вами можемо читати. Тоді як машина, там процесор, комп'ютер, вони текстову мову не розуміють. Вони натомість працюють з числовими машинними інструкціями, з нулями та одиницями. Відповідно, для того, щоб ваші програми, які ви написали на мові Kotlin, щоб вони могли запрацювати, тут потрібен перекладач. І компілятор займається таким перекладанням з однієї мови на іншу. Отже, будемо зараз встановлювати компілятор для мови Kotlin. В цьому відео я покажу приклад встановлення для двох операційних систем, для Windows та для Kubuntu Linux. Почнемо з Windows. Тут процес встановлення буде складатись з трьох етапів. Перший етап – встановлення Java Development Kit J D K. Другий етап – встановлення самого компілятора. І третій етап – налаштування змінної середовища Path. Отже, спочатку в браузері в пошуковій системі пишемо запит Azul J D K. Перше посилання буде вести на сайт azul крапка com. Переходимо на цей сайт, а посилання на нього залишу в закріпленому коментарі також. Далі вибираємо варіант Builds of OpenJDK і тут натискаємо на кнопку Download. Через декілька секунд почнеться завантаження, а якщо вдруг не почнеться, то можна буде натиснути на пряме посилання. Ну і в результаті залишається тільки зберегти файл.
Наступний крок, коли завантаження завершиться, то потрібно запустити завантажений файл. Тут просто по черзі проходимо по всім крокам, а рекомендую тільки вручну встановити ось цей параметр set Java Home Variable, тобто в результаті у вас в цьому вікні повинні бути активні всі три компоненти. Тепер натискаємо на кнопку Next і на кнопку Install. Для встановлення необхідні права адміністратора, тому вводимо пароль за необхідності. Ну і в результаті Java повинна бути встановлена успішно. Перевірити коректність встановлення можна через командний рядок після перезапуску Windows. Да, не забудьте обов'язково перезавантажити свій комп'ютер. Після того, як ви це зробите, то далі натискаємо на клавіатурі комбінацію клавіш Windows плюс R, вводимо тут команду C M D, і в результаті відкривається вікно командного рядка, де можна ввести іншу команду javac version. Якщо у відповіді вам була надрукована версія встановленої Java, то мої вітання, ви все зробили правильно. Тепер, після встановлення Java, переходимо до другого етапу, до встановлення Kotlin компілятора. В браузері в пошуковій системі вводимо JetBrains Kotlin GitHub. Перше посилання буде вести на сторінку мови Kotlin. Посилання на неї теж залишу в закріпленому коментарі. Тут справа натискаємо або на посилання Releases, або можна навіть відразу натиснути на номер останнього релізу два один двадцять на момент запису цього відео. Далі гортаємо сторінку в самий-самий-самий низ, і тут буде список готових для скачування файлів для різних операційних систем. Ви зможете завантажити архіви з компілятором, і є тут два варіанти. Або ось цей архів Kotlin Compiler з номером версії .zip, або як варіант інший архів Kotlin Native Prebuilt Windows, номер версії .zip. В чому тут різниця? Про це ми коли-небудь ще поговоримо пізніше в одному з наступних відео. А поки ж рекомендую скачати наперед обидва архіви, ну або ж як мінімум тільки ось цей архів, в найближчий час нам знадобиться саме він, Kotlin Native Prebuilt для Windows. Завантажуємо цей архів, зберігаємо його в каталог Downloads. Після успішного завантаження архів потрібно розпакувати. Цей архів доволі великий за розміром, тому краще це робити за допомогою сторонніх програм, наприклад, seven zip. Посилання на архіватор seven zip теж залишу під відео. Також я рекомендую робити розпаковку в каталог зі шляхом, де всі букви будуть латинськими. Наприклад, можна розпакувати прямо в диск C. Запускаємо процес розпаковки, це займе деякий час.
Ну і після успішної розпаковки переходимо до диску C, і тут можемо трошки перейменувати розпакований каталог, нехай в нього буде більш коротке ім'я, просто Kotlin. В результаті це ми, по суті, встановили, розпакували вручну компілятор мови Kotlin. Він у нас буде знаходитись на диску C в каталозі Kotlin, в якому є інший розпакований підкаталог bin, де і знаходяться виконувані файли компілятора. Тепер нам треба запам'ятати шлях до цього каталогу, і залишається останній крок. Це редагування змінної середовища path. Отже, у файловому менеджері переходимо в кореневий каталог. Тут ви повинні побачити перелік всіх ваших дисків. Натискаємо правою кнопкою миші на вільному місці, вибираємо пункт Властивості, потім додаткові налаштування системи і ну, вводимо пароль адміністратора, якщо необхідно. А далі у вікні властивостей переходимо на вкладку Додатково і натискаємо на кнопку Змінні оточення. Після цього в нижньому списку, який називається Системні змінні, отут два рази натискаємо на змінну з назвою Path. В результаті відкриється нове вікно вже зі списком каталогів. І тут два рази натискаємо на пустий рядок і пишемо шлях до нового каталогу з Kotlin-компілятором, який ми розпакували. От якось так. Тепер зберігаємо внесені зміни і у всіх вікнах натискаємо на кнопку ОК. Наостанок перевіримо, що компілятор встановлений правильно. Для цього нам знову знадобиться командний рядок, який ми запускаємо вже знайомою комбінацією клавіш Windows плюс R з командою C M D. І якщо ми ніде не помилились до цього, то можна ввести команду kotlinc native version. В результаті побачимо поточно встановлену версію компілятора, і плюс додатково також побачимо версію встановленої Java J R E або J T K двадцять один у моєму випадку. Такі от справи. Тепер давайте покажу, як встановити компілятор мови Kotlin для операційної системи Kubuntu Linux. Тут треба виконати всього два кроки – встановити Java і встановити компілятор. Йдемо по порядку. Відкриваємо термінал. Це можна зробити, наприклад, за допомогою комбінації клавіш Control плюс Alt плюс T. Далі, для встановлення Java вводимо команду sudo apt install openjdk плюс номер версії, будемо встановлювати двадцять першу версію, і далі дефіс J D K. Натискаємо Enter, вводимо пароль користувача, якщо необхідно, і чекаємо, поки встановлення завершиться. В результаті тепер ми можемо перевірити версію встановленої Java, набравши команду javac version. Другий крок – встановлення компілятора Kotlin. Вводимо команду sudo apt install kotlin і натискаємо Enter і знову чекаємо.
Після успішного встановлення тепер у нас є можливість використовувати Kotlin компілятор. Зокрема, також можемо перевірити його версію, ввівши команду kotlin native version. Бачимо, що встановлена версія компілятора два один нуль і використовується Java J R E двадцять першої версії. Отже, в цьому відео ми познайомилися з тим, як можна локально встановити мінімально необхідне середовище розробника для операційних систем Windows та Kubuntu Linux. Наступного разу спробуємо написати та скомпілювати локально свою першу програму на мові Kotlin. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!